Патріотичну естафету у Черкасах перехопила ще одна акція «Україна – це я». У її рамках вже на Соборці містяни молилися за Україну та викладали свічками державний герб. А ще присягнули на вірність країні. Все це синхронно робили практично у всіх обласних центрах України. Вечірнє патріотичне дійство бачила наша Ірина Малюкова.
Донька української землі,
Син української землі,
плоть від плоті свого роду.
плоть від плоті свого роду.
До всеукраїнської патріотичної акції долучилися зо три сотні черкасців. Всі як один присягнули на вірність батьківщині, а ще разом помолилися за Україну та за бійців, що зараз в зоні АТО.
Просимо Тебе, Боже благий, за братів і сестер наших, що у засланні, у в'язницях, на передовій воюють.
Георгій на захід прийшов з усією родиною. Говорить, дітей змалку треба залучати до патріотизму, бо ж революцію свідомості варто довести до кінця.
Я думаю, що нам треба позбутися, позбутися страху для того, щоб жити далі. Якщо люди е, перестануть боятися, то для нас виникнуть нові перспективи <laughs> для України.
О пів на сьому разом з усією країною черкасці запалили свічки. Їх виклали у формі тризубу. Насамкінець усі присутні виконали гімн. Феєричне дійство знімали з висоти, аби потім об'єднати відео з усіх куточків України.
Ми вирішили взятися за організацію, тому що таких речей повинно бути якомога більше, які об'єднують навколо чогось. Тому що зараз така ситуація, по-іншому просто не можна. Поки ми не об'єднаємося, Україна не переможе.
Акція «Україна – це я», це підтримка воїнів АТО і це моє власне покликання, тому що без України я не представляю своє майбутнє. Україна – це я.
У межах акції присутні ще писали бійцям на передову листи і збирали обереги. Одразу по завершенню дійства волонтери з Центру допомоги армії повезли їх на передову. Ірина Малюкова, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.